П'ята колона Кремля не Кремля, це і наші олігархи. Не забувайте. От п'ята колона гірше агентів ФСБ і багато дечого. З тамтими можна боротися. Ну, то вже справа СБУ. Але з ними можна боротися. Але з олігархатом, от з чим треба боротися. Прецінь то, що діється в Донбасі, завинив в значній степені Рінат Ахметов. І ті, що там з ним, там ще біля нього, Єфремов і інші. Вони ж завинили. І то, що буде тепер, а мабуть буде продовжуватися Новоросія, і тут буде Коломойський винен, я вважаю, то також. І з тими треба було кінчати. І для того Майдан піднявся. А ми шукаємо якогось агента ФСБ, якогось за кількасот гривень чи за кілька тисяч гривень завербували, дали йому вибухівку і провокують на те, щоб він там зробив якийсь вибух десь. Або когось підстрілив. То з чим ми боремося? Але суті коріння того всього ми не викорчовуємо, аби без викорчування цього коріння, пробачте, нічого не буде. Ото моя думка.
П'ята колона – це таке ніби загадкове щось і разом дуже відчутне. Коли я підходжу в Києві та й у Львові до кіоску і прошу, дайте мені окупаційну пресу. Мені дають 2000, мені дають Київський телеграф, мені дають ще деякі видання. І тут навіть, щоб людина була абсолютно нейтральною і мирною, зразу бачить ставлення негативне до української держави, до української мови, хоча інколи ці видання так маскуються. Друге, дивлюся телебачення. Коли я бачу, вчора дивився фільм про Йосифа Віссаріоновича Сталіна, я думаю, хто це робить і навіщо? Припинити треба негайно годувати український народ фальшивою інформацією, візуальною в тому числі. Треба припинити видання таких структур, які, очевидно, десь дуже такі легітимні. Що таке «Комсомольська правда» в Україні? Ця п'ята колона – це така химородна структура, яка здатна адаптуватися, набирати вигляду, бути нібито інтелектуальною. Але як нейтралізувати? Я думаю, спокійно, розважливо, великою силою розуму, великою силою інтелекту, великою культурою і безумовною негацією всього суспільства на ці спроби, які нам накидають. Для цього мусить бути політична воля влади, уряду.
Президента, прем'єра, віце-прем'єрів, але й добра воля тих людей, які дають можливість проявити себе.
Очень сложно часто отделить, откровенно, скажем так, предательство по недомыслию от предательства откровенного. В Одессе, наверное, проще отличить, выявить таких людей, потому как они имеют возможность там особо и не скрываться. Во Львове с этим сложнее. Как их отличить, я не знаю. Я не львовянин и не одессит, и не имею права называть каких-то конкретных имен. Я могу сказать одно. До тех пор, пока существует централизованное московское государство, не будет покоя Украине, не будет никакой Европы, не будет будущего никакой Украины. И да, всякий, кто поддерживает, кто делает так, чтобы лишний день прожил этот монгольско-московский монстр, всякий, осознанно или неосознанно это делает, тот и есть, может, по неволе своей, против воли своей, представитель.